Батони зараз прямо
Так, ось, тримай контейнер. Ну що, почнемо ділити хабар? Давай. Так, що тут у нас? Фора, моя старенька, але забій на страх. Колись мені рідний дядько своїми руками її модифікував. Ну то пам'ять, то мені. Добре, бери собі. Так, подивимось.
А от анекдот.
Прекрасний медичний набір.
Повертається якось досвідчений сталкер до свого джипа.
І з таким хоч і на ведмедя. Ні.
Тут раз бачить поруч з машиною контролер по кузову.
Можеш собі його залишити.
Ну, те, сталкер йому.
Що ж іще там є?
А ну геть звідси, поки цілий, паскуднику. А той, значить, образився і каже.
А, залиш собі.
Ні, ну ти здурів, сталкер, що?
Артефакт.
Потрібна мені твоя розвалюха сто років.
Мені потрібний.
А сталкер оце своєвільно глянь.
Ех, мужик, добре, тримай.
Я сказав, пішов геть.
Згадуй про мою доброту.
Викрасти ти, скажімо, не викрадеш.
Що далі?
А от витріпати якусь бідоту, то запросто.
А, так, і відмінний шолом.
Я ж вас, харцизяк, знаю.
Так, і його візьмемо. Все, хай щастить.
Той вже хабар пішов не той.
Що він нам віддав?
Може, зав'язувати пора?
Артефакт. Душа.